Вітаю! Розкажіть трошки про себе і що ви хочете отримати від терапії.
Вітаю вас. Да, я артист, актор. Прийшов, бо це теж така цікава сучасна штука. Просто мені цікаво, як це, знаєте, зараз взагалі відбувається, бо ну, це ж терапія, да? І вона ж якісь такі процеси запускає, котрі я в них хочу розібратися.
Розкажіть трошки про своє дитинство і про батьків. Як у вас зараз з ними спілкування?
Да, в принципі, все добре. В мене батьки ну, заможні, в них всього вистачає, в дитинстві в мене все було добре. Вони, ну, в мене все було. Жалітися тоді на дитинство мені, ну, нема було чого.
Як ви зараз себе почуваєте?
Да, зараз мене трошечки жало, бо мені не вистачає сенсу. Я хочу розуміти, яка моя мета, що я маю робити тут, от, чого я тут?
Що ви маєте на увазі, коли кажете «тут»?
Де саме я тут? Ну де? Ну, на планеті. Все.
Ви трохи нервуєте?
Да це ні, це ну просто таке. Я в спокійному стані, я от, ну, такий. Дивіться, я можу спокійно сидіти. Бачите? Все нормально.
Ви багато кави п'єте?
Дивіться, в мене були такі види робот, де я дуже втомлювався, і мені треба було якось щось собі робити, щоб я був в тонусі. Мені потрібно було щось робити, щоб я був в тонусі.
Чи є щось, що вас лякає?
І я, коротше, в мене просто це, знаєте, відкривається простір, а що робити? Куди, що? І мене це трошечки лякає. Я відчуваю, що щось коїться в мені. Щось треба з цим робити.
Ви вважаєте себе щасливою людиною?
Да, все в мене чудово є цей. Друзі, ну, приставці граю, що там ще, знімаюся в рекламі, в серіалах, в кіно, ну, все добре. Але наче якась тривога, знаєте, от, типу, щось я не розумію, що зі мною, типу, наче на правильному я шляху.
Вам важко було досягнути своїх цілей?
Як мені давалося? Та взагалі не easy. Слухайте, в мені батьки заплатили за навчання, за проживання, вони багато чого заплатили, і я, в принципі, ну, у мене все було класно, все чудово. І знаєте, Я от думаю, можливо, якщо б цього всього не було, можливо би я ну, щось би інше робив. І, можливо, мені це все, від цього всього треба відмовитися, щоб я потім зрозумів, що мені робити.
Скільки ви спите на день?
Я сплю десь по 4-3 години на день, можливо, 5. Ну, така робота, розумієте, треба багато тексту вчити.
Як ви себе почуваєте зараз?
Все нормально. Ну.
На сьогодні вже все. Продовжимо на наступному сеансі.
Вже кінець сеансу. Добре, добре, тоді до що? До завтра? Дякую. Дякую.